На Подолі запрацював казковий трамвай. У своєму салоні приготував як для дітей, так і для дорослих безліч сюрпризів. І ним вже встиг проїхатися Денис Зепсен.
Його легко розпізнати серед інших: яскравий зовні, геть увесь казковий усередині. Аби потрапити до такого трамвайчика, не варто купувати квиток. Вхід вільний тим, хто вірить у дива.
Ось називається така книжечка, бач, "Різдвяна казка".
Казки, колядки та віршики – це проїзний у дивосвіт. Дорослі читають малечі різдвяні історії. Дітлахи сидять, навіть не рухаються, вуха уважно налаштували.
Читали мені. Дуже весело.
Аби малечі було не лише весело, але й цікаво читати, оповідач має привернути їхню увагу. Для цього треба стати і собі трохи дитиною.
Має любити дітей і трошки їх знати, трішечки. По-друге, має знати літературу і любити літературу. Ну, і трішки інтриги, театральності, загадковості.
Все це діє і на дорослих. Батьки поруч сидять ні пари з вуст, уважно прислухаються до новорічних байок.
И тепло, и можно и почитать книги, и что-то сделать своими руками. Это очень интересно.
Відродити родинні читання – головна мета бібліотекарів, а ще перемогти комп'ютерні ігри та інтернет. Для цього книгарі навіть до хитрощів вдаються.
Ми казку читаємо не повністю, а щоб була інтрига, не закінчуємо її. І тоді дитина вже прийде до нас до бібліотеки, візьме казку і разом з батьками прочитає.
Інтерактивне англочитання та книжкові прем'єри – ще кілька цікавинок від бібліотекарів. Ті певні, саме такими перформансами приваблять читачів. Вони проходитимуть тут до шістнадцятого січня. За день наслухалась казок і Валентина Іванівна. Водій трамвая каже, наче помолодшала на років сто.
І підслухаю, і думаю, хто що прокаже і яку казочку ще розказує. Звичайно, що. Да, звичайно. Ми малі діти також. Хоч старі, але вже ще малі діти.
Окрім читання, малеча може навчитись робити усілякі дрібнички власними руками. Тут проводять різні майстер-класи. Також дітлахи можуть бавитися у вікторини та співати колядки, а батьки відвідати цікаві психологічні тренінги. Денис Зепсен, Олександр Фенько, телеканал Київ.